Микита Годованець, гумореска. "Заєць у лисичій шубці". До лиски заєць в ліс журбу свою приніс. Лисиченько, ласкавенька, голубко, продай мені таку, як в тебе, шубку. Повіриш, я всього боюсь. Шелесне дуб над головою, я затрясусь і геть лечу стрілою. Шуліка крилами залопотить, зі страху у очах замерехтить. Зриваєшся на всім скаку, сам лізеш в лапи хижаку. Лисиця зглянулась, рятуючи від зла, охоче зайцю шубку продала. Вернувся заєць в шубці і радіє, думками багатіє. Аж тінь якась, подібна на шуліку, над зайчиком знялась, небачена одвіку. Як скочить заєць за куща, і шубку загубив, помчав. Яке добро не одягни, не збільшиться тобі ні слави, ні ціни.